На початку двадцятого століття на оперних сценах світу царювали четверо чоловіків – Баттістіні, Карузо, Тітто Руффо та Шаляпін. І лише одна жінка спромоглася сягнути їхніх висот і стати врівень з ними. Найвимогливіші критики світу називали її незабутньою Аїдою, найчарівнішою Чіо-Чіо-Сан, вражаючою Валькірією. Ця цитата, напевно, найбільш популярна у описах Соломії Крушельницької. Видатна оперна співачка, за мотивами біографії якої можна знімати серіал, і то не один сезон. Сьогодні про неї будемо спілкуватись з Михайлом Кобрином, директором музично-меморіального музею Соломії Крушельницької. Михайле, вітання вам.
Вітаю.
Перше запитання одразу. Соломія чи Саломея? Бо начебто саме другий варіант використовували близькі Соломії Крушельницької, і нібито сама вона ним послуговувалася, і нібито навіть в цьому свідоцтві про хрещення теж написано Соломея. Чи це все-таки після того, як вона зіграла в одноіменній опері Саломея від е- Штрауса головну роль? Як правильно називати?
Ну, ми все-таки схильні до того, що ми маємо привчовувати всіх, що це має бути Соломія, згідно нашого українського правопису, і так, як воно зараз звучить, бо, звичайно, коли ми беремо історичні джерела, по-різному можна прочитати, і часто в пресі тодішній, чи італійській, чи польській, є пані Саломея Крушельницька, і так само навіть саме сама транслітерація прізвища є в десяти різних варіаціях. Але ми схильні, що ми маємо все-таки доходити до якоїсь уніфікації певної, згідно сучасної транскрипції, сучасного правопису, тому ми говоримо Соломія. Але дуже гарно ви підмітили той факт, що дійсно після того, як вона зіграла в опері Штрауса Саломея, це ще більше таке саме звучання її імені було популярне і так її називали.
А от, власне, в цій, е, тому документі про хрещення, там як по-справжньому написано?
В документі про хрещення написано Соломія, все-таки Соломія. В, до речі, її рідні часто кликали Солоха. Можна, можна і таке зустріти, тобто, що наша Солоха і так далі. В самому хрещенні точно воно є як Соломія, хоча я кажу, от написання імені було дуже-дуже по-різному.
Для того, щоб молода Соломія Крушельницька продовжила своє навчання, її батько бере кредит, кредит під заставу власного будинку, через що її сестри, вони залишаються без приданого. І це того буде варто, тому що Соломія Крушельницька, вона в перспективі стане найпопулярнішою оперною співачкою світу і логічно буде заробляти кошти, які дозволять їй купувати вілли, автомобілі. Тож скільки зароблятиме найбільш популярна оперна співачка світу і чи віддячить потім вона своїй родині за те, що вони дали їй оцей старт і вклад?
Віддячить родині сповна, тому що ми знаємо, особливо це буде показово після смерті батька, коли помирає її батько, вона купує будинок у Львові. Це ці дві події дуже пов'язані. І чому вони пов'язані? Тому що вони жили в селі Біла біля Тернополя, в плебанії. Плебанія на той час це було фактично тимчасове житло священника. Тобто, і, відповідно, мав замість отця Амбросія приїхати інший священник, який мав зайняти це житло. І її на той час неодружені сестри, мама, вони лишалися, ну, якби можна сказати, на вулиці. І вона для того, щоб вони комфортно проживали, вона купує, вона купує будинок, кам'яницю, цілу кам'яницю у Львові, там, де зараз знаходиться наш музей. І, щоб ви зрозуміли, вона це робить в тридцять один рік. В тисяча дев'ятсот другому році помирає батько, в тисяча дев'ятсот третьому році вона купує. Ну, відповідно, що заробітки були в неї не, не малі, як вона могла, можна сказати, одним рішенням зробити таки, таку купівлю. Тобто, що це були досить великі гроші. Ми зараз в музеї обговорювали про те, що треба робити якийсь перерахунок. Бо, наприклад, є в документах, я недавно перечитував, що в Варшаві вона отримувала тисячу шістсот рублів, бо тоді Варшава була в складі Російської імперії, за сезон. Але це треба, ну, перевести, тут ще треба буде поговорити з істориками, знайти когось, хто може коректно перевести це на сучасні міри грошей, щоб зрозуміти, який це, це, це був вклад. Знаємо також з листа до її вчительки Фаусти Креспі, коли вона їй писала, скільки вона отримає за, за один виступ в Санкт-Петербурзі, то Фауста Креспі сказала, що в Італії тобі точно стільки платити не будуть. І каже, якби я, мені би платили такі гроші, я би поїхала хоч, хоч на річку Міссісіпі. Це буквально цитата. Тобто, що це були великі кошти, хоча як їх перевести на сучасний манер, це треба де ще трошки попрацювати, для того, щоб більше унаочнити, наскільки це були великі суми.
Часто можна почути, що оперна музика, опера – це мистецтво не для всіх. Не всі її оцінять. А як її оціните ви і чи мали ви досвід, власне, слухати оперну музику, оперний спів? Діліться в коментарях. Соломія Крушельницька, вона оперна співачка, яка підкорила не одну сцену. І, напевно, найбільшу славу все-таки Соломії Крушельницькій в той час принесла співпраця з Джакомо Пуччіні. І ця співпраця була вигідна обом, тому що є історія про те, як вона стала рятівницею Джакомо Пуччіні. То як же Соломія Крушельницька врятувала відомого композитора?
Ну, це така найбільш відома історія про Соломію Крушельницьку. Більше того, я можу сказати, що якщо ви візьмете музичні довідники чи музичні енциклопедії по оперному мистецтву будь-якої країни, ви там саме відносно цієї історії дочитаєтесь, і там буде згадана Соломія Крушельницька. Була ситуація в тому, що Джакомо Пуччіні на той час мультимільйонер, найвідоміший, напевно, на той час композитор, він написав нову оперу «Мадам Батерфляй» на таку орієнтальну тему Японії. Він вклав в неї дуже багато грошей, тобто, бо опера взагалі дуже дороге мистецтво. Це вкладається в сценографію, це вкладається, відповідно, там оркестр, виконавці, це дуже дорогий вид мистецтва. І він вклав дуже багато грошей, і перша його прем'єра в Ла Скалі, і він такий виклик зробив. Ла Скалі – це найвідоміша Мілан, найвідоміша сцена, і він зразу, бо мало хто хотів прем'єрні опери робити в Ла Скалі, бо боялися, що, що щось піде не так, а він самовпевнений в собі, що все буде ідеально.
Мілан.
Він ставить в Ла Скалі з такою помпою, вкладаючи дуже багато своїх коштів. І вірячи в сто процентів в успіх того, що це буде в лютому тисяча дев'ятсот четвертого року, і вона провалюється. Просто її засвистали, її закидали помідорами. Всі на наступний ранок всі газетярі, хлопчаки бігали і кричали «Фіаско маестро Пуччіні». Це головні заголовки всіх це. Він впав в велику депресію, навіть там з суїцидальними думками і всім решта. Але потім йому підказують друзі, як можна трошки переробити оперу, щоб вона краще звучала. Плюс, і він наважується зробити другу постановку, тобто другу, другу прем'єру, вже дещо оновленої опери, але ніхто не погоджується співати, бо це величезний, колосальний, колос, колосальний ризик, що вона знов провалиться. І єдина, хто погодилася, була Соломія Крушельницька, яка двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот четвертого року виконала в Брешії в театрі Гранде цю оперу, і яка стала хітом, і яка по сей день йде на всіх найбільших оперних сценах світу.
Наскільки є міфом те, що потім через отаку подію, через подяку в кабінеті в Пуччіні висів єдиний портрет і фотографія, власне, тільки Соломії Крушельницької?
Ну, я думаю, що це трошки перебільшує, що була тільки єдина фотографія Крушельницької, але Крушельницької фотографія в нього була. Я це можу достовірно сказати, бо цьогоріч ми їздили в липні на фестиваль Пуччіні в Торре-дель-Лаго. Ми возили туди від музею виставку пересувну, присвячену Соломії Крушельницькій, і ми були в віллі, вілли Пуччіні, там є музей зараз меморіальний, і дійсно ми бачили там портрети Крушельницької, які він все тримав як таку згадку про цю подію.
От, власне, до віли переходимо. Є, звичайно, музей, яким ви керуєте в нас у Львові. Це будинок, який був Соломії Крушельницької. Потім прийшла радянська влада, залишили їй чотирьохкімнатну квартиру, а весь будинок забрала. Ну, але це і так, знаючи мотиви і вміння радянської влади, чотири квар-, чотири кімнати – це ще багато вони її залишили.
Так.
І це залишається тут у Львові. Але, напевно, найбільш таким ну, міфічним є образ тої італійської віли знаменитої, яка в неї була, і яка фактично стала заручником в Радянському Союзі. Як ця віла зіграла такий злий жарт з Соломією Крушельницькою?
Це була віла, в якій вона мешкала зі своїм чоловіком Чезаре Річчоні більше тридцяти років на березі моря. Ми також цьогоріч, як їздили на фестиваль Пуччіні, ми поїхали в Віареджо і ми відвідали цю віллу. Вона, коли Крушельницька, можна сказати, застрягла тут в Радянському Союзі, вона просила дозволу радянської влади, щоб поїхати залагодити майнові справи, тобто, щоб поїхати, продати цю віллу. Але Радянський Союз сказав, що не переживайте, ми зробимо це за вас. І вони продали цю віллу від її імені, радянський консулят в Італії. Віла, на жаль, під час Другої світової війни була розграбована, бо в Італії теж була війна, досить потужно йшла проти режиму Муссоліні. Тому багато особистих речей вони пропали, тобто її фотографії, її сценічні костюми. А зараз і радянська влада її продала, і на цей момент ця віла, вона є в приватній власності, тобто там є декілька помешкань, тобто там є три квартири і офісне приміщення на першому поверсі, які є в приватній власності, там живуть люди. Ми приїхали туди, постукали, подзвонили, нам відчинили, бо ніхто ще до нас, працівників музею, не були всередині віли. Ми дуже мило поспілкувалися, там гарна старша пара живе, італійців, які нам показали всередині своє помешкання, де мешкала Крушельницька. Вони пам'ятають про це, вони навіть зберігають, навіть показали свою таку цю папочку, де є вирізки про Крушельницьку, якісь згадки. Але ну, це приватна власність, яка зберігає десь цей дух Крушельницької, але саме речей Крушельницької там, на жаль, вже не залишилось.
Ми завжди використовуємо штучний інтелект у нашій програмі, даємо якісь запитання, і від імені, наприклад, сьогодні Соломії Крушельницької, штучний інтелект генерує відповідь. Уяви себе оперною співачкою Соломією Крушельницькою, як би вона відповіла на питання, чому так раптово покинула виступати на оперній сцені. І штучний інтелект генерує таку відповідь.
Рішення припинити виступи на оперній сцені було для мене необхідним кроком у власному мистецькому розвитку. Я відчула, що для глибшого вираження себе я маю відкрити нові грані мистецтва, досліджуючи інші жанри та форми виразності, які дозволять мені знайти нові виміри в моєму творчому шляху.
Дуже якось по-філософськи відповів штучний інтелект.
Але чи є якісь відомості, чому дійсно сорок вісім років для оперної сцени це не є якийсь критичний вік, вона залишає її. Та вона продовжує працювати в тій сфері, але вже опера, велика сцена для неї закривається через її рішення.
Я думаю, що тут є декілька факторів. Перший фактор, що вона розуміла, що краще піти, коли ти на вершині, коли ти в топі, ніж коли тебе вже ніхто не хоче слухати і з тебе вже підсміються і кажуть, що ти вже вийшла, вийшла з тренду. Це один момент. Другий момент – це після Другої світової війни. Вона закінчує фактично оперну сцену, покидає в тисяча дев'ятсот двадцятому році. Змінилося все. Змінилося. Це, це закінчилась золота епоха опери, це закінчились так звані прекрасні часи. Вона це відчувала, вона розуміла, що вже того підйому і того сприйняття опери, яке було до Першої світової війни, вже не буде. Світ, світ дуже-дуже змінився, страшенно змінився, і ця війна – це ж ну, такий відлік, це там, про яку багато говорять філософи, що це там втрата розуміння, що прогресу, що раціо переможе, що оцього такого віру в прогрес, в майбутнє, це, певно, дегуманізація всього і вся. І вона розуміє, що для неї краще буде перейти на концертну діяльність, щоб покинути оперну діяльність, дати ще можливість новим зіркам сіяти, і що, що вона піде такою в натопі зіркою, яку будуть пам'ятати от тільки з найкращої сторони.
Але камерна сцена в неї залишилась, і вона продовжувала в ній працювати. Чи були в неї там якісь досягнення, такі як на великій опері?
Звичайно, в неї були досягнення, вона гастролює, вона гастролює Італією, Європою, а вона їде в тур Латинською Америкою, вона їде в тур Північною Америкою в двадцять восьмому році. Зокрема, вона робить тур містами Сполучених Штатів Америки і Канади. Це Нью-Йорк, Чикаго, Бостон, Оттава, інші. І про це є дуже гарні відгуки. Вона робить звукозапис в той час на американській студії «Коламбія». Тобто вона успішна, її слухають. Вона, до речі, завжди концертну діяльність ділила на дві частини. Перша частина – це були таке попурі з найкращих арій оперних, а друга частина була присвячена українським пісням. І таким чином вона популяризує серед а, різних народів, різних країн і Україну, і українські пісні.
До речі, пісні і спів. Спів Соломії Крушельницької приніс їй не тільки визнання світове, а й інший рівень життя і інший вид життя, наприклад, непритаманний жінкам того періоду. Вона кермує автомобілем, вона займається фотографією, вона е, займається якимись такими речами, наприклад, Європою подорожує не з гастролями, а подорожує.
Е, кулінарією займається. Яка була Соломія Крушельницька поза сценою?
Поза сценою тут дуже цікаво, бо з однієї сторони вона дуже-дуже берегла своє приватне життя. Вона не хотіла його подавати на широку публіку, тому дуже мало є її приватних інтерв'ю, це одиниці. І вона фактично не дає відомостей про свої якісь персональні речі, але ми маємо спогади її родини, ми маємо спогади її товаришок, товаришів. Вона була дуже щира, дуже відкрита, дуже компанійська. Вона, наприклад, дуже любила бути чичероне. Чичероне – це екскурсоводкою. Коли приїжджали до неї, наприклад, Негріта де П'яціні, її подруга з Буенос-Айреса, вона її возила Європою. Вони їздили в Австрію, вони їздили в Монако, вони їздили Італію, в Монако вони заходили собі в казино, вони вели дуже-дуже таке світське, гарне життя. Вона любила подорожувати, вона любила приймати гостей. Коли вона приймала гостей, вона сідала за фортепіано і, звичайно, співала пісені, розважала публіку. І вона була дуже такою надійною як для своєї родини, і так для своїх товаришів, подругою, яка завжди готова була підставити надійне плече і завжди допомогти в будь-якій ситуації.
Друзі, ми сьогодні говорили про Соломію Крушельницьку, про різні спектри її життя. Я сподіваюся, ви трошки більше дізналися. Якщо хочете більше дізнатись про інші історичні сторінки української історії, то обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал «Манускрипт», ставте лайки і переглядайте інші відео.